Добрий день, це БалацькийІван. 22 травня в Полтаві відбулася діалогова зустріч з молодіжним самоврядуванням в рамках тижня відкритого уряду. Розмовляли про громадянське суспільство, про доступ до публічної інформації. Я, в свою чергу, розповів, що молодь була рушійною силою під час подій на Майдані, під час формування добровольчого руху у 2014 році та при початку повномасштабного вторгнення.
І потрібно впроваджувати дуже багато тем, які би стосувалися патріотизму, щоб на майбутнє покоління розуміли, що твориться в країні, і щоб ми більше не допустили наших помилок.
Дуже цікава, гостра дискусія відбулася. Антон Чубенко додав креативу та розслабив максимальну обстановку. Все було невимушено. Дякуємо хлопцям і дівчатам за цікаві питання. Дякуємо всім, хто прибув і прийняв активну участь. Я зрозумів, що є молодь, яка готова приймати на себе відповідальність, трошки повчаться, і все буде добре. Україна обов'язково переможе.